Зараз ми перебуваємо в такому районі міста Миколаїв, який я хочу назвати лише законсервованим музеєм під відкритим небом, музеєм Радянського Союзу. Таке враження, що тут від Радянського Союзу, окрім кількох ларьків, там сучасних магазинів, взагалі абсолютно нічого не змінилося. Тобто максимально бездарна архітектура, максимально ось такі страшні паркани, тротуари, все якесь таке, це весь район. Це сучасний корабельний район міста Миколаєва. До речі, в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році його віднесли до меж міста Миколаєва. До цього це був окремий районний центр. Цей район найбільше страждає від обстрілів. От зараз прямо відчутно, як за містом відбуваються бої дуже близько. І цей район найбільше прилітав за статистикою і постійно зараз прилітає. Лише буквально кілька тижнів тому назад тут на перехресті на зупинці загинуло близько десяти людей. Вона називається зупинка «Універсам». Тут поруч стоїть от пам'ятник на постаменті старий Б М Д. Це, напевно, правильно Б М Д, бойова машина десанту. Можливо, вони десь якогось дрона побачили, що тут є техніка, і намагались в неї влучити. Тому що іншого логічного пояснення, чому вони саме сюди стріляли, я не можу дати. Але видно, як від нього розлетілися осколки, в зупинку залітали. Тут, тут, отут залітали. Тобто і на цій зупинці були люди. Як я бачу, от на лавці навіть, напевно, ще й залишки такі плями, якісь крові позалишалися. Це було буквально кілька тижнів тому назад, да?
Я знаю, с моей только улицы четыре человека. Жена с дочкой и муж с женой.
А снаряд куди? По центру дороги упав, да?
Откуда я знаю, я тогда тут не был.
Не знаю.
Летает везде, блядь. Ты не, не знаешь, что будет. Спишь спокойно или водку пьешь, блядь, только въебало нахуй. Ты уже не живой.
Ну да, вон.
Сегодня вон хуярили сколько, блядь.
Вон бахкає.
Так бак вот. Вон вся речка в дыму.
Бачимо, якийсь автопарк колись був, напевно, автобуси тут стояли, гаражі, і вони піддалися обстрілу, але обстріл, напевно, вже був давненько, кілька місяців тому назад. Стоять лише такі скелети згорівшого автобуса одного, другого, кількох автівок, і такі це всі погоріли, цей кооператив тут. Весь час ми думаємо, чим так важко дихати. Виявляється, це були от сьогодні в районі обіда прильоти десь туди, і за рахунок прильотів загорілася суха трава такому на пустирі великому. І ось і цей пустир горить. І тут півміста оцього, ну, район цей корабельний, принаймні, вкривається таким димом.
Протягом минулих останніх півроку це сталося. От сюди прилетіла авіабомба або якась просто дуже потужна бомба чи ракета, вона зробила майже оцю величезну вирву, пошкодила трубу, положила оцей бетонний паркан. Потім, видно, після цього тут комунальники вже докопували, підкопували для того, аби полагодити цей водогін. Чого воно сюди прилетіло, бо от перед нами в ту сторону відкритий практично простір, і зараз за п'ятнадцять кілометрів вже лінія фронту звідси проходить. А наступний прильот був пряме попадання вже в один з корпусів школи. Як ми вже в своїх поїздках по зоні цих бойових дій спостерігаємо, в росіян чомусь дуже велика в лапках любов до наших навчальних закладів. Через два дні у нас перше вересня. Морський вітер звідти з моря сюди проганяється і такий розносить лише скрип оцих повисших цей жесті, даху, який пооблітав. В приміщенні школи з вікна видніється прапор. Загальноосвітня школа, перша, третя, сорок восьма школа. Час в цій школі застив. На одному місці, на третій годині, тридцять першій хвилині якогось то дня. Ось сила. Місто Korabelov, розбомблена школа і руками дітей сконструйований такий корабль. Залишився цілий на розбитому вікні чергової української школи, де виховувались українські діти. Мережою пронеслося буквально зараз, кілька днів тому назад, слова з виступу російського режисера Тора Міхалкова, і де він там говорив про освіту української мови, що цього не можна допустити ні в якому разі. Оце їхнє завдання русского міра – не допустити освіту української мови, адже все українське їм чужде і вороже в своїй основі, в корені це завжди так було, є і так завжди буде, якщо ми зараз не присічемо цю Росію, не обрубаємо її, а взагалі краще її розділити на кілька шматків, щоб вона ніколи не була цією великою країною такою, і знову не набиралася сили там через продаж нафти, газу, і потім знову не починала це дуріти, і ведучи за цим свій народ. А народ, а народ трохи дурний, або дуже дурний, і ведеться за цим всім. Ведеться. І от запускаються ракети. Це ж не Путін особисто запускав, а запускав. Є же і там майор, чи сержант, чи рядовий взагалі якоїсь російської армії. Чого ми зайшли в цю школу, бо побачив на другому поверсі той прапор, хочу таки до нього піднятися. Це якась вчительська була. Як я розумію, прапор вже після цього тут хтось повішав. Це наш прапор свободи. Під цим прапором в сімнадцятому, вісімнадцятому, на початку двадцятих років, тобто сто років тому назад, воювали Наші війська армії У Н Р, так само війська гетьмана Скоропадського за незалежну українську державу. І через сто років ми продовжуємо. Але цій війні ми маємо поставити вже кінець і перемогти, тому що ту війну ми тоді програли через ряд чвар, незгодів і недорозумінь. Клас Д П Ю у нас це називалося. Це ще з радянської традиції лишилося підготувати юнаків до армії, щоб вони були служаками, рекрутами в армії. І зайшли в цей кабінет, і тут просто купа цікавих речей, таких як от козак український, якийсь такий мамай з люлькою. Ще з Другої світової війни якась така бомбочка наполовину розірвана, тарілочки з Велика Отечественна війна, і тут купа різної друкованої такої літератури, різних стенограм, роздруківок, там, а Велика Отечественна. Зрозуміло, що тут до чотирнадцятого року, особливо в Миколаєві, ці наративи дуже сильно розповсюджувалися, тут вивчали, що ми часть великого русского народу, там Велика Побєда і так далі. Про що ми можемо говорити? Але росіяни розбомбили цю школу. Дивіться, росіяни, ви теж дивитесь наше відео, дивіться, що ви бомбили. Ви ж дуже це любите. Я ніколи не закликали в своїх відео не там ставити нам лайки чи підписуватись. Якось завжди думали, що це банально, трошки попсово, але, напевно, зараз доведеться це зробити, адже триває війна інформаційна. Ми зараз помітили всі наші нові відео, на всі наші нові відео дуже активно літають російські боти. Вони активно починають його штурмувати, дизлайчити і постійно скаржитись на це відео. Нам блокують повністю всю монетизацію, наше відео потрапляє часто в тінь. Якщо ви підтримуєте, розумієте те, що ми робимо, намагаємось показати, постарайтесь не полінитись поставити лайк, можливо, підписатись, дзвіночок. Ніколи не думав, що я це буду говорити, і сподіваюся, що колись в майбутньому теж не буду говорити, але зараз це теж допоможе просунути наше відео, щоб більшість людей знало і бачило, що відбувається і що приносить російська війна на наші землі, що принесли російські окупаційні війська в Україну.
Та ми поховались. Почалися плотні прильоти десь по місту. Ми тут ходили безпечно, навіть броніки не одягнули. Вже третій прильот десь от по тій частині міста пішло. І після прильотів вже спрацювала сирена. Це вже четвертий щойно був. Тобто лупить якась ближня артилерія. Може, якийсь підвальчик дійсно відпустимося, пацани, бо ми тако без броніків. Через... От. А от підвал. А тут у вас відкриття, да? Підвал? О.
Я хотела убрать трошки, я смотрю, тут бабахкает.
Давно у вас не бабахкало, чи кожен день тут бабахкає?
Да каждый день. Сегодня вообще целый, и всю ночь, и весь день.
А ви біля дома просто прибираєте, чи ви працюєте? Ох, ще два рази прямо десь тут.
Уже четвертый.
Вже шостий, по-моєму.
Да, выбираю. Что-то я это, это сегодня там убрала в своем дворе, хотела тут убрать.
О, це, пря...
Ого!
це прямо десь тут сусідній двір.
Это здесь прям рядом.
А щось люди у вас не дуже йдуть в укриття. Чи це не укриття?
Ну це ж укриття, да, офіційно? Ні, просто підвал.
Не, подвал, укрытие, да, вот так вот, и знаете, как кто идет и некуда спрятаться, то вот и так, так и все прячутся.
Давай, давай, відійди від дверей краще, да.
Ну, здесь все, все подвалы открыты. В нашем в тридцать восьмом одного убила и в тридцать шестом одного.
Тут теж отакі прильоти були, та?
Да, да, да. Ну, вот этот наш дом в тридцать восьмой, в четвертом подъезде через дорогу, прям бордюром. Там яма такая. И тридцать шестой, где аптека, там он. Они сидели здесь, играли в карты, чи что-то, все, сирена, а они так спокойно. Ну, все разбежались домой, а он домой хотел идти, в другом доме жил. жил. И его осколком в живот. Ну, скорая быстро приехала, но не смогли спасти его. А того сразу насмерть. А дворник у нас на Балабановке, вот он четвертый этаж, четвертый этот. Ну, тоже так вот негде было и спрятаться. И ее тоже насмерть.
Угу.
То ее вообще в закрытом гробу хоронили, ее сильно разбило осколками. Людей очень много уехало. После вот этого, этого очень много уехало людей с нашего дома. У нас в подъезде всего девять человек. Девять семей живет, и то половина по одному все.
Угу.